Усім привіт! Сьогоднішнє відео я б хотіла розпочати з моїх орхідей. Так, вдома дуже тепло та гарно, але нам з вами треба їхати на ділянку. Ось отак у нас тут гарно. А ми їдемо далі. Ну ось ми вже і на ділянці. Сьогодні вночі було мінус 5 градусів. Тому посадкою цих туй я сьогодні займатися не буду. Але тут також багато інших справ. Сьогодні я хочу трошки повиривати цей плющ. Подивимось, скільки там горщиків і що там коїться. Підготуємо місце для туй смарагд. А такі легкі завдання, як викорчовувати цю бірючину, а також оці старі пні, це дуже легко. Тому такі справи я залишу для мого чоловіка. Ці кущі він також видалить. Коли мій чоловік викопає цю бірючину, ми хочемо трошки так закрити решіткою дерев'яною з цих двох сторін, а також я хочу щось посадити вічно зелене спереду та збоку, щоб люди не заглядали з вулиці до нас в альтанку. Тепер в мене є питання. Мені дуже хочеться сюди посадити щось вічно зелене. Це може бути туя смарагд. Тоді вона буде перекликатися з цим парканом із туї. Або ж посадити сюди магонію. Вона квітує навесні жовтими квітами, які дуже пахнуть, мені дуже подобається. Ще в мене є третій варіант – посадити, висадити лавровишню. Пишіть в коментарях, що краще на вашу думку.
Ой, дівчатка та хлопчики, щось я годинку попрацювала. І я так думаю, що цей плющ виривати також дуже легко. Нехай, напевно, мій чоловік цим займається. О, я це змогла. Дуже чудова китайська пилка. Сонечко вже сідає, тому і мені вже час додому їхати. На сьогодні я вже трошки попрацювала. Що я на сьогодні встигла? Я викопала цей сухий можжевельник, подоставала ці горщики. В майбутньому вони мені десь знадобляться. У мене своїх таких багато, але всьому свій час. Також я знайшла наш зливні води. Ні, як же ж воно називається? Абваса.
Тут такий гарний люк. Засаджу його можжевельником. Ви не розумієте, як в мене сусіди раділи, коли вони побачили, що я видаляю цей плющ. Дивіться, скільки. І ще потрібно далі видаляти. А також я буду слідкувати, щоб він далі не проростав. А для тих, хто хоче схуднути до літа, в мене є цікаве оголошення. Приїжджайте, допомагайте мені на ділянці. І я можу вас запевнити, до літа ви не тільки скинете багато калорій, деякі з вас навіть не зможуть тримати виделку у руці. Тому herzlich willkommen! У наступному відео я хочу показати хату зсередини та розповісти свої плани. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. До наступної зустрічі!